Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Звертаємося до абітурієнтів Бучацького ліцею міста Йосафата з великим закликом прийняти правильне рішення в своєму житті, відповідальне рішення, тому що в такому віці потрібно приймати відповідальне рішення і тим вибором служити Богові, Церкві Христовій в нашій Україні. Тут плоди праці нашого ліцею отець Роман Юрій Мельник, чина Святого Василя Великого, і брат наш Василь Богдан Чех, чина Святого Василя Великого. Отець Юрій, отець Роман закінчив наш ліцей у дві тисячі п'ятому році, а брат Василь закінчив у дві тисячі двадцять першому році. Я не вчився в ліцеї, але був директором першим чотирнадцять років з дві тисячі до дві тисячі дев'ятого року. І так Бог благословив, що багато учнів вийшло добрими. Тут вчаться хлопці станов-, бути самостійними, зростати в тій мужності, відвазі, кмітливості, второпності і здобувати знання. Вони вміють оцінити материнську любов і батьківську силу, теж любов, коли залишаються один на один з тими проблемами, які потрібні вирішити самому. Але їм в цьому допомагає Бог і Пресвята Богородиця. Теж мають опікунів, директора ліцею, вчителів, класних керівників, префектів, духівників, завжди можуть зростати в цьому плані. Хай отець Роман потвердить це своє покликання до служіння Богові і Україні.
Дорогі майбутні учні цього ліцею, і хотів би звернутися до вас словами святого Івана Павла Другого. Не бійтеся, зробіть цей крок у зріле, доросле, гарне християнське майбутнє ваше життя. Я це можу засвідчити на своєму власному прикладі, бо, напевно, завдяки цьому колегіуму і всім тим цінностям, які я там отримав, я є сьогодні васильянином і дякую Богові, що, як казав отець Іван і завжди вчив, будучи у нас директором, служити Богові, церкві і Україні.
Брат Василь, що скаже декілька слів своїм майбутнім колегам, може співбратам у Василянському чині, хтось затяг, запалити серце любові, служити Богові Україні.
Тож, шановні майбутні учні, я приєднуюся до слів отця Романа та отця Івана і так само хочу потвердити їхні слова і сказати, що дійсно той заклад є такий, в якому потрібно навчатися.
Хай Бог допоможе вам в правильному виборі, до вас будуть багато звертатися різними думками, але гідний вибір, направду, ніколи не пошкодуєте, коли ви посвятите себе на службу Богові і Україні. Хай в цьому нам допоможе всемогутній Бог, Христос Богородиця, Йосип Обручник, святий священномученик Йосафат і всі святі. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Істинно воскрес!